Всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Давайте подивимося питання, як складеться ваше життя. Як складеться ваше життя, і подивимося сигніфікатор, для кого цей розклад. Якщо енергії вам підійдуть, що ви в них зараз знаходитеся, тоді цей розклад ваш. Як складеться ваше життя, для кого цей розклад? Для кого цей розклад? Для людини, яка прагне справедливості, яка сама вирішує свої питання, і людини, яка не терпить нечесності, подвійної гри. Ну, ще. Так, людина, яка підозрює в тому, що відбулося якесь шахрайство. Да, гроші отримала, але, можливо, не всю суму. Можливо, все-таки або хотіли комусь іншому віддати, можливо, якийсь проект. І по справедливості людина виборола все собі, маючи силу, певну силу, сама собі допомогла. Сама собі допомагала, можливо, там по справедливості просто вищі сили допомогли, але людина вирішила сама. Можливо, хтось просто підказав, і оця нечесність прибралася в розв'язанні вашого якогось питання. Так, дивимося, як складеться ваше життя. Як складеться ваше життя. Як складеться ваше життя? Сімка кубків. Перед вами стоїть вибір, шанс якийсь обираєте. Можливо, ну, давайте подивимося. Так, для когось це фінанси, для когось це особисте життя, хтось взагалі постійно на виборі знаходиться. Дивіться, ви оберете собі правильно, зробите правильний вибір по тузу пентаклів, все-таки візьмете той шанс, який вам треба, обдумаєте все правильно, чітко. По сімки кубків це взагалі складний вибір, дуже складний, це навіть не вибір не з двох, а тут буде підмішано те, що вам заважатиме зробити правильний вибір. Але якщо ви обдумаєте і зважено зробите вибір, ви отримаєте шанс на сповнення якихось почуттів, можливо, Дехто навіть, ну, от щось з дитиною пов'язане, щось пов'язане з дитиною. Дехто може усиновити дитину. В декого у дитини щось відбудеться, можливо, в школу хтось піде. Або прояв якоїсь людини може бути, молодої людини до 18 років, людини, яка, можливо, принесе вам якусь звістку, приємну звістку, як складеться ваше життя. Так, ви будете обдумувати, зважувати всі за і проти, можливо, шукати підтримку, можливо, шукати інформацію. Людина, яка вам підкаже, або, можливо, юрист, адвокат, який вам в вашому питанні, я не знаю, яке це питання у вас стосовно чого, але або ви набиратиметесь досвіду, десь шукатимете цю інформацію, літературу шукатимете, там в інтернеті якусь інформацію, або шукатимете людину, яка вас проконсультує і допоможе зробити правильний вибір, тобто звузить оцей круг вибору. Так. Угу. В якихось обмеженнях знаходитесь. Можливо, це ви самі себе обмежите, все-таки це ви будете шукати потрібну інформацію, так, яка необхідна вам для того, щоб зробити правильний вибір. Так, будете переживати. Щось мечів у вас багато, будете переживати. А ну ще давайте подивимося. У когось це особистого життя стосується, у когось партнерства в чомусь. Можливо, ви обиратимете, з ким вести вам справи, можливо, компаньйона, можливо, клієнти, будете придивлятися, наскільки вони надійні, можливо, партнери, щоб не кинули вас, то тут взаємодія якась. Тут, можливо, можуть бути як маніпуляції, дивіться, або просто це впливова людина. Впливова людина, яка, ну, дозволить вийти. Та ніж таки. Да, дозволить, точно. Людина, яка дозволить, допоможе вам вийти з обмежень. Дивіться, у вас якісь обмеження є, які ви самі собі от їх поставили, ввели самі себе в рамки, і ця людина якраз виведе вас з цих обмежень. Ви будете обдумувати, да, обмеження ви свої пройдете, і будете обдумати якусь ідею все-таки після того, як зробите вибір, як вам діяти далі. Чи є у вас всі необхідні ресурси для того, щоб, або що вам необхідно для того, щоб досягнути цілі. Будете обдумувати кроки, щоб вам послідовно йти до цієї цілі.
Що це за ціль? Вас то багато. Якась ідея у вас є. Так, ви над нею будете працювати, але ви її ще не обдумали повністю. Це у вас ідея. Плану стратегії у вас ще немає стосовно цієї ідеї, але це стосується тієї роботи, над якою ви вже давно працюєте. Можливо, це вибір в тому, яким способом вам працювати. Можливо, ви по-новому хочете щось робити і хочете подати от красиво свою роботу. Давайте подивимось пораду. Порада. Так, до вас іде великий шанс. Працюйте над тим, чим ви задумали, до вас іде великий шанс, це початок чогось нового, цікавого, але потрібно діяти з розумом. Це вас переведе до фінансової стабільності. Все-таки це стосується роботи. Це стосується роботи. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.